Дивився, отакий в мене був вид з мого, ну як, з моєї хованки. Тобто кожен день я на це дивився. І приїхавши сюди, пробував намалювати. Спочатку не виходило.
Він намалював те, чого уже немає. Побратими кажуть, відтворив аеропорт таким, яким його запам'ятали. Боєць зведеного загону повітряних сил Борис Стратій на псевдо Тавр із Нової Каховки воював на позиції «Дика качка» майже місяць. Там отримав осколкові поранення. До війни взагалі не брав до рук пензля. Малювати почав у Карпатах під час творчої реабілітації.
Війна – це не тільки там фізичні якісь вади, там, завдає поранення, але це ще й морально, і це набагато важче, чим ногу вилічити ту поранену чи руку. Якщо тобі воно кожен день сниться, приходить, це все.
Творчо-поетичний вечір організували обласна спілка учасників АТО спільно із Міжнародним благодійним фондом «Творча криївка». Віталіна Маслова, автор методики реабілітації за допомогою мистецтва, розповідає, це вже двадцять перша група бійців. Протягом десяти днів учасники АТО спілкуються із психологами, ходять у гори і просто відпочивають душевно у мальовничих Карпатах.
Ідея додати таку поетичну складову в нашу роботу, вона з'явилася давно, і попередні зустрічі були більш спонтанні. Тут у нас хлопці приїжджають, які пишуть вірші. Тут ми в грудні місяці зустрічалися з поетесами франківськими, які приготували подарунки хлопцям. Ми спілкувались, і ми вирішили вийти на трошки новий крок в цій роботі. Сьогодні в нас такий пробний вечір, ми ще цього ніколи не робили.
Читав перед публікою свої вірші і Володимир Грибін, приватний підприємець із Житомирщини, що став волонтером. Він шістдесят один день перебував у полоні терористів. Його вірші патріотичні і щирі. У них Володимир закликає до боротьби.
Прокиньтесь, люди, порвіть кайдани, ярмо із шиї поскида. Вони ж для вас нову петлю готують, нову петлю не добра, а зла.
Заходи соціальної адаптації за допомогою мистецтва звичні для столиці, але на Прикарпатті їх тільки починають впроваджувати.
Те, що у нас в Києві вже йде регулярно, ми зможемо розвивати і тут, у Франківську. Це зустрічі для людей, які повернулися з війни з культурою, один з одним, з мистецтвом, з людьми, які цікавляться мистецтвом.
У рамках проекту «Творча криївка» бійці представили свої картини, які створили під час реабілітації. Полотна виставлять на продаж. Зібрані кошти підуть на наступний заїзд творчої криївки, котра займається реабілітацією бійців АТО та членів їх сімей. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.